Дорогі юні абітурієнти, які задумаєтеся, чи вчитися в УКУ, можливо, на богословському факультеті, звертаюся до вас з Парижа, з його самого центру. Стою перед храмом Паризької Богоматері і хочу вас заохотити до глибин. Хочу вас заохотити ставити великі питання людського життя перед собою. Цей храм, європейська історія, наша українська історія, наш собор Святої Софії, наш славний Львів, всі свідчать про багатство людського досвіду. Можливо, ніхто більше, ніж богослов, є покликаний до того, щоб зрозуміти, ким є людина. Хто це є людина, створена на образ і подобу Божу? І як ми жили, і як ми є покликані жити. Може, це вам звучить як фантастика, але сьогодні Париж потребує українських богословів. Сьогодні це місто, яке є культурною столицею Європи, потребує свідків з України, які можуть перенести досвід наших батьків і матерей у вірі, які були в катакомбах, у 21 століття, коли перед всім глобальним світом стоять складні постмодерні парадокси. Ви маєте в УКУ перед собою прекрасних викладачів, неймовірні умови. Я хотів би з вами жити в колегіумі нашому. Якщо ви поступите, я буду вас там відвідувати. Будемо спілкуватися на парах, на дозвіллю. Ну і я надіюся, в Парижі. Бо ті студенти, які будуть добре вчитися, ті, які вивчатимуть мови, і грецьку, і латинську, англійську, французьку, напевно, відвідують мене тут, бо запрошення маєте уже. Поступайте, вчіться, я вас тут чекаю. Чекаю вас у УКУ.